Так, знову домінування, пацани, полетіли. Так, що це Battlefield? Battlefield 6, друзі, кому цікаво. Опа, тіпочок прийшов. О, давай, маленький, молодець.
I knew you had my back.
Ой-ой-ой-ой. Зліва насипають мені. Шприц, давайте, хоп. Полетіли. Ай-яй-яй, не добіг. Ладно, нехай, давай реснусь. Мені здається, і так буде нормально. Так, все, полетіли. Опа, мінус. Що у вас тут не виходило? Дивіться, як гранатою трьох підірвав. Time respawn, окей. Ого. Та хто там позаду сидить? А он тіпок сидить, прикинь. Так, треба їх оббігати, тому що так не вийде, пацани. Чому тут лазим? От я на базі реснусь. Ресись на мейні, побігли. Домінування ми потрібно нам. До цього ми стримували. Тепер ми нападаємо, але це буде важче, ніж стримувати. Балон горить. Капець, нічого не видно. Захоплюю бешку, пацани. Поки нікого не бачу. Давай, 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 тримаємо, тримаємо, пацани. Я вже позаду заходить. Братан, ну я не встиг. Ну вибач. Таке буває.
Та ти б вже тут реснувся, що ти лежиш там. Так, 75% вже немає у нас. Зверху звідти прийшов. Та когось накоцав. Ні, хтось сидить? Щось здалося. Неясно взагалі, що тут коїться, по суті. Блін. Братан, набої закінчилися у мене. Блін, якийсь кулемет взяв, прикиньте. Я не ту кнопку натиснув. Так, ну бешку захопили. Тому нормас. Так, полетіли. Друзі, ви пишіть як в коментарях, якому цікаво, яку ще ігри покатати. Будемо катати в шутер, якщо вам буде цікаво. Або ще в якісь виживалки подивимось. Давайте, типочок ще живий. Ага, я поняв, він по стелсу йде, молодець. Який молодець. Так, ладно, там позаду наших вже пушать якимось чином. Так, ну нормально обійшли їх так. По-дорослому прям. Я одразу ресаюсь, щоб не чекати. Так, ну майже реснули, давай. Нікого немає на точці. Давайте будемо пушити точку Б. Друзі, якщо вас цікавить кампанія, ми будемо проходити. Я думаю, можемо попроходити Battlefield, да. Ой-ой-ой, хорошо, мене так роздуплили нормально. Опа, наші тут. Давайте тут ресатись.
Та ти задовбав. Ти ж не бачиш, що я тут стріляюся? Лежить, блін, я ж тобі не хіл. Так, ну тут немає сенсу там взагалі ресатись, давай тут будемо ресатись. А, ні, це неможливо їх захопити цю точку. Пішли обійдемо їх, коротше. Мені здається, що обійти це буде саме нормальна тема.
Attention! Our troops have secured Alpha.
Капець, вас тут небагато, ні? Нормально у вас тут це? Хорош. Ні, оце мій режим домінування. Домінування по-українськи називається. Полетіли. Хорош. Та ні, тут взагалі нереально, то що вони там сидять напроти. Потрібно тут оббігати, ось правильно чувак робить. Так би майже захопили, давайте, пацани. Ще трішечки. Себе наша. Пішли на Б. На А пішли. Ух, ніхрена собі з РПГ прилетіло прямо. Так, давай тут на чувачки реснусь. Та ні, давай тут. А блін, зверху були, ну. Чорт, нікого не підбив. 8 людей залишилося. Йо-майо, ми не встигаємо, пацани. Походу, це вже буде не наше домінування. Ну да, все. Ну і таке буває. Нічого страшного, наступного разу повбиваємо всіх. Не забудь підписати і поставити лайкосик. See ya!